Посада ректора вищого навчального закладу може бути дуже прибутковою. Навіть якщо ви не берете хабарі за вступ до вашого вишу, залишається ще чимало способів непоганого заробітку. Це і здавання приміщень в оренду, і щедре виділення землі для забудовників, і створення приватних вишів примар, які видають ну майже такі ж самі дипломи, що й державний навчальний заклад, тільки от гроші за навчання йдуть у вашу ректорську кишеню. Подібні оборудки ми вже розслідували на прикладі відомого співаючого ректора Михайла Поплавського і його Київського університету культури. Втім, виявляється, матеріальний успіх Поплавського не дає спокою й іншим київським ректорам. Далі про це Максим Опанасенко.
Це Ірина Сокур, голова студентської ради. Дівчина погодилася провести нас у один з найкращих, за її словами, гуртожитків Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова.
Тут які факультети?
Політологи.
Ви навчаєте? Да, да, да. Тут п'ять факультетів: політології, права, потім інженерно-педагогічний.
Ілля Кротенко, випускник університету і громадський активіст.
Ніяк до викладача, ніяк до
Після чотирьох років навчання залишив альма-матер у статусі бакалавра і антикорупціонера.
В одинадцятому році я дізнався, що студенти здають гроші на ремонт гуртожитків. І хоч я і не жив в гуртожитку, але зайнявся цим питанням, ну і ж десь приблизно за рік е- добився того, що ці здачі двічі на рік грошей на ремонт без уся, усіляких якихось документ, документальних підтверджень, вони були припинені.
А це Віктор Андрущенко, чотирнадцять років поспіль ректор найбільшого педагогічного вишу країни.
Вона потребує. Я вас вітаю в стінах нашого університету. Я вітаю в цьому маленькому, але уютному студентському дворику.
Село Шпитьки під Києвом. Ось так виглядає новий маєток ректора Андрущенка. Загальна площа оселі, зверніть увагу, тисяча двісті квадратних метрів. І це далеко не все, що родині викладачів вдалося придбати за десятиліття освітянської кар'єри.
Окрім розкішної новобудови у власності Андрущенків ще три квартири у столиці і дев'ять земельних ділянок у Київській області. У Фастівському, Кагарлицькому, Богуславському та Києво-Святошинському районах. У електронній декларації ректор вказав лише одну автівку – Suzuki ес ікс чотири дві тисячі дванадцятого року, та й ту записав на дружину-викладачку. Заощадження Андрущенки зберігають у готівці. Родинний бюджет нині триста тисяч гривень, двадцять тисяч доларів та вісім тисяч євро. Невже усе це прибутки від викладацької роботи?
Донька викладає, дружина викладає, зять, а от зять на державній службі, це голова Національного агентства з питань державної служби Костянтин Ващенко. Хоча він також викладає в університеті.
У декларації Костянтина Ващенка, голови Національного агентства з питань державної служби та викладачки, а заразом і доньки ректора Тетяни Андрущенко, дві «Тойоти», п'ять квартир у Києві, дві земельні ділянки, один недобут і один маєток на триста квадратних метрів. До слова, ось і він. Це котеджне містечко Голосіївського району столиці. А ось і дружина ректора власноруч миє свою «Сузукі». Київ, Оболонь, звичайна багатоповерхівка. Це помешкання колишньої заступниці міністра освіти та науки. Інна Совсун обіймала посаду після Революції Гідності два роки поспіль. До цього Совсун викладала в Києво-Могилянській академії і працювала з освітньою аналітикою в якості громадської активістки.
Ця квартира, де ми жив-, ми живемо, ми її купили в дві тисячі дев'ятому році, продавши однокімнатну квартиру на Харківському. Тому ось ця квартира, ось сорок дев'ять квадратів, там можете перевірити, що тут дійсно сорок дев'ять квадратів. Е, там є машина, яку ми купили тридцятого грудня минулого року по знижці, е, Ford Fiesta. Ось, е, це, власне, таке все, що є. Ніяких... Е, я навіть мені сумно було, мені не було особливо що декларувати. Навіть перевірила, чи мій ноутбук не попадає під декларування, не попадає. Ну, в принципі, все.
Совсун каже, на посаді в уряді отримувала близько дев'яти тисяч гривень на місяць.
У викладачів по університетам там ситуація різниця, так, це залежить і від стажу, і від наукового ступеня, вченого звання і так далі, і так далі. Ну, от, я, наприклад, продовжую викладати в Могилянці на нуль цілих три ставки, здається, я отримую щось тисячу сто гривень в місяць, тому я не дуже багато часу можу цьому приділяти. Ось, але насправді, якщо це професор з науковими ступенями, Зарплати можуть виходити до десяти тисяч гривень. От, але це, звичайно, все рівно не ті зарплати, які дозволяють говорити про те, що е, можна нормально жити і можна нормально працювати.
Який бізнес могла б заснувати викладацька родина? Звісно, освітній. Інститут екології, економіки і права розташувався у корпусах університету Драгоманова.
Можна сказати, паразитує в стінах цього університету. Чому? Тому що за мінімальні кошти винаймаються великі площі для того, щоб студенти могли навчатись на контрактній формі в приватному вищому навчальному закладі. При цьому, ну, за моєю інформацією, не платиться додатково ніякі комунальні послуги, за це все сплачує фактично держава. Не не оплачується окремо праця прибиральниць, які там працюють тощо. Навіть іноді викладачі там поєднують роботу, маючи при цьому тільки оплату з державного, ну, від державного вищого навчального закладу.
У фонді держмайна ми дізналися, приватний інститут винаймає майже півтори тисячі квадратних метрів за п'ять тисяч і одну гривню на місяць. Тобто за квадратний метр у самісінькому центрі Києва приватний навчальний заклад сплачує лише три з половиною гривні. Невже оренда тут і справді така дешева? Навпроти інший корпус педуніверситету. Тут Вісконсінський міжнародний університет викладає шістдесят сім гривень за метр, тобто у двадцять разів більше, ніж Інститут екології, економіки і права. Та Віктор Андрущенко переконує, що ніякого стосунку до ціноутворення він не має.
Слухаю вас. Запитання, воно гарне, але воно дуже складне. До нього треба підходити, ну, з державних позицій. І оренду, гроші, кошти за кожний квадратний метр оформляє не університет, а оформляє оця державна служба, як вона називається, Фонд державного майна.
Фонд державного майна України.
Тому мої люди там працюють, мій помічник працює, Євгеній Біденко. Як вони вирішать, так і будемо працювати.
І додає, донька збирається виходити зі складу засновників приватного ве ен зе, бо бізнес цей начебто неприбутковий.
Колись думалось, що це буде серйозна організація, яка буде давати нашим студентам другий диплом, а це непогано. Причому ми взяли такі спеціальності, як економіка, а у нас в університеті такої спеціальності немає. І коли ми засновували цей інститут, то ми подумали так, що другий диплом за сто гривень, тоді такі ціни були. І це можна було б зробити, але раз виходить конфлікт, то треба його уникнути, треба його розв'язати. Тільки ж ви, коли будете показувати, не коментуйте те, що я не говорив.
Ні, ні, а для чого?
<laughs> Спасибі.
А він не приносить прибутку, так?
Мені особисто ні.
І дочці так само.
І доці, абсолютно я знаю, що він їй прибутки не приносить.
Коли ж на камеру вказуємо ректору на розкішну декларацію, Андрущенко стверджує, що готовий довести законність походження статків.
За кошти родини. А родина – це дуже велика е, контингент людей. Це і батько, це і теща, це і мама, це і живі, і вже які пішли на той світ. Але що я зробив? Я взяв усі свої документи і заробітну плату за останні десять років. Причому із печатами, мокрими печатками, і зібрав собі папку. Якщо мене хтось запитає, де ти взяв кошти, я покажу, ось вони. Так, ми не звертали на це увагу, ну було десь воно, то й було, ми ж їх не використовуємо. І, скоріше всього, я від них повідмовляюся, бо це дуже далеко і вони мені не потрібні. Але оскільки треба точно декларувати, то ми вже задекларували все.
Та чи насправді такий вже збитковий приватний В Н З, як про нього розповідає Віктор Андрущенко? За даними Міносвіти, Інститут екології, економіки і права має п'ятсот студентів. Навчання коштує від чотирьох тисяч семисот до дванадцяти тисяч трьохсот гривень на рік. За підрахунками журналістів «Слідства.Інфо», щорічні надходження плати за навчання приватного В Н З у середньому від трьох до чотирьох мільйонів гривень. Які ж прибутки закладу на папері? І чому оренда в університеті Драгоманова обходиться приватному В Н З майже задарма? Ми з'ясовуємо у ректорки інституту Олени Биковської. До Биковської Олени Володимирівни, це ректор. А є хтось з керівництва Інституту екології, економіки і права?
Ніхто інститут не робить. Там є тако, є там секретар.
А? А тільки секретар і все? Ні, ні проректор?
Нема нічого.
Биковську ми все ж упіймали. Телефоном.
Я просто зараз на лікарняному, тому я буду тільки в червні.
Тільки в червні, так?
Угу, угу.
А можемо завтра або післязавтра телефоном, хвилин п'ятнадцять-двадцять, я просто питання би поставив, бо ми тут під, під камеру виставили, хоч, як, хоч якась картинка.
Давайте я зараз, зараз якби інше питання, тому, <laughs> так би мовити, давайте, може, іншим разом.
А Биковська на лікарняному? Вона мені по телефону сказала. Чому ж Міністерство освіти заплющує очі на очевидний конфлікт інтересів?
Справа в тому, що коли мова йде про оренду державного майна, то питання вирішується не ректором. Ректор може давати згоду чи не згоду, але є рішення майнової комісії Міністерства освіти і науки. Тобто сказати, що тут ректор десь винуватий, я без рішення суду, без фахових юристів боюсь так говорити. Але треба досліджувати. Я повторюю, завжди, коли виникають конфліктні питання в правозастосуванні, є інстанція суду.
Ми вирішили самостійно написати заяву до Національного агентства із запобігання корупції, а також звернулися до Фонду державного майна України за роз'ясненнями щодо наддешевої оренди для приватного інституту доньки Андрущенка. Звісно, як тільки отримаємо додаткову інформацію, повідомимо і вам. Цікаво, що разом із донькою ректора педуніверситету Тетяною Андрущенко одним із семи співзасновників приватного навчального закладу є Олексій Журавко, колишній депутат від Партії регіонів. Нині утікач до Росії перебуває в списках розшукуваних осіб. Імовірно, родинному бізнесу Андрущенків допомагають впливові зв'язки. До слова, сестра першої леді країни Алла Зернецька. Вона нині очолює факультет іноземної філології в університеті імені Драгоманова. А дружина секретаря ер ен бе о Ганна Турчинова тут завідує кафедрою на факультеті географічно-природничої освіти та екології.